Вулиці Ревуцького, де будується незаконна автозаправочна станція. Зараз показуємо, що відбувається. Як завжди в Дарницькому районі характерна картина.
Сережа, это пиздец, это просто, ну милиция.
Не ругайся.
Это посмотри, людей душат.
Машина просто наїжджає на людей. Поліція незрозуміло на чиєму боці. І все це відбувається прямо зараз в Дарницькому районі. Чи є в цій країні право, чи діє Конституція? На чиєму боці стоїть поліція? Де правоохоронні органи? Чому не чують людей? Зараз задавили людину.
Блядь, дебилы! Человек под машиной, какой газ!
Невже це Україна? Господи, Боже мой, а? Яка Конституція? Да, це, конечно, жахіття.
Человека!
Чего вы толкаетесь?
Не трогайте полицейского! Отойдите! Он задержан, все!
Боже, кошмар!
Где?
Кров, кров.
Кровь, да.
Вы можете снимать, только отойдите, пожалуйста.
Дивіться, що відбувається. Кого захищає тут поліція? На чиєму боці? Це часи чого? Кого? Тобто поліція на стороні забудовників. Людей не чують і не хочуть чути.
Невже так можна робити в Україні? А де громадські слухання? Чому не чують громаду Дарниці?
Гарно зробили.
Он хоче заїхати? Замість того, щоб провести громадське слухання, через силу людей нагибають, не чують, провокують кровопроліття. Це що, влада? В якому місці ще так діє влада? І знов відкривають, знов людей провокують. Де депутати Київської міської ради? Де вони? Де очільник Дарницького району, пан Лозовий? Чому його немає з громадою?
А де Чернишев, начальник поліції Дарницької? Тут люди опять безпорядки очередні, а Чернишева нема.
Поліція має охороняти народ України. Народ, не забудовників.